Російська співачка Алла Пугачова повернулася до Москви. Про це пише видання oboz точка ua. З якими намірами артистка перетнула російський кордон, достеменно невідомо. Примадонна приїхала сама, без чоловіка і дітей. Відомо, що співачка прибула до свого маєтку в Підмосков'ї, який згодом залишила і попрямувала в бік Санкт-Петербурга. За даними пропагандистських росЗМІ, там відбудеться прощання з дирижером Юрієм Теміркановим. Алла Пугачова на початку повномасштабного російського вторгнення виїхала з країни-агресорки разом із дітьми та чоловіком. Вони довгий час жили в Ізраїлі, втім після початку війни родина переїхала на Кіпр. Варто відзначити, що пара активно засуджує кремлівський режим, а Галкін фінансово допомагає українським біженцям.
Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть.